Що стосується захворюваності на ГРВІ, то вже третій тиждень поспіль захворюваність знижується, знаходиться нижче епідпорогу. За минулий тиждень вона знизилась на 23%. За тиждень захворіло 302 особи, з них 147 дітей. Ми продовжуємо всі заходи, тому що до початку нового року у нас було менше захворілих за тиждень. Хворіло 200-250 осіб. Зараз ми маємо 302 особи. Проте вже дещо менше госпіталізованих, менше реєструється грипу і тим паче за всього від початку епідсезону зареєстровано на Сумщині більше тисячі захворілих на грип, з них по Шосткинській МТГ 54. Ще хочу звернути увагу щодо ситуації зі сказом. Вона погіршується, сказ серед тварин, і 20 березня було виявлено збудник сказу в дикій тварини, це єнот. Це місто Новгород-Сіверський, сусідня Чернігівська область, тому ми повинні бути уважні по відношенню до цієї інфекції. І від початку року вже зареєстровано 5 нових випадків сказу у тварин на території області. Це не наш район, проте лисиці хворі Роменський район, Кролевецька громада, Охтирський район і домашні собака та кіт Краснопілля та Тростянець. Тобто, що ми робимо, це вакцинуємо домашніх животних.